Проект «Майстерня міста» на східній стороні площі Ринок стартував ще минулого літа в межах спільної програми з німецьким товариством міжнародної співпраці. Тоді це був майданчик, де всі охочі могли подивитися на роботу реставраторів. Цьогоріч його функції вирішили суттєво розширити.
Протягом цілого місяця буде діяти безкоштовний прокат велосипедів для того, щоб мешканці міста могли взяти собі на добу безкоштовно ровер для того, щоб спробувати, як це їхати з роботи і на роботу на велосипеді. З іншого боку, в нас теж буде тут відбуватися такий спеціальний воркшоп по реставрації старого велосипеду, для того, щоб мешканці побачили, як можна його привести гарно в порядок.
У мерії кажуть, ідея полягала в тому, щоб залучити мешканців до розвитку міста.
Переважна більшість наших львів'ян мають приблизно таку психологію. Ось я живу в себе в помешканні або в себе в будинку, це є моє. Там я свій простір організовую, там я собі уявляю, як треба щось зробити, і там я є господар. За межами моєї квартири, на вулиці, це не моє. Це або чиновники, або якась влада абстрактна, або бізнес собі купив, там щось робить, або просто нічиє. І от ця майстерня міста, вона в такий метафоричний спосіб говорить, що це є все наше, це є мешканців міста.
У майстерні також показуватимуть фільми, вчитимуть, як знімати кіно та писати п'єси, а для найменших придумали спеціальні ігри.